Ну що, всім привіт! Знову вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні показуватимемо вам міні-трактор. Міні-трактор Кентавр на 50 кінських сил в своїй максимально люксовій комплектації. Тобто, от все, що поки є, оце один із найкращих у нас в комплектації в модельному ряді Кентавр, друзі. От Кентавр це ще той, коротше, динозавр, ви знаєте. Прошу вас до коротенького перегляду. Погнали, розберемо, що ж це за штучка така. А знову це чорний ніндзя. Почнемо, друзі, з того, що маса даного трактора 2170 кг. Вчора зважував, друзі, буквально вчора опинився він на вагах. Зважив, зафіксував. Відео є на каналі або буде незабаром. Так. Колісна формула 4х4, звісно, це вже все стандартне і по колесам. Розмір гуми передній 8,3 на 20, колія не регульована. Точніше, колія регульована, а диск не розбірний, друзі. Задня гума 12,4 на 28, друзі. Довантажувач аж на 30 кг балансір тут висить. Колія регулюється за допомогою переміщення ступиці і розбірний диск. Бампер Harvest. Дуже чудова гума, до речі, така зараз встановлюється і на ДТЗ, щоб ви розуміли собі. Попереду бачимо противаги 6 штук. Ну, в принципі, яка різниця, які ці противаги? Ну, я думаю, вони кілограм по 11-12, так? Наприклад, припустімо. Бачимо, що тут підномерний знак, табличка на місці. Міст передній іде тут потужний. Дійсно він, ну от, хороший. Косозубий, добре себе зарекомендував, друзі, вже, до речі, добре зарекомендував. Будемо очікувати далі коментарів від людей. Капот відчиняється дуже просто, як в ДТЗ. Нема вже тут нарешті ніяких застібок, коротше, щоб ви розуміли. Потрудились. Два газових упора і подивіться, скільки тут всяких трубочок і всяких штучок взагалі. Електронна, електромагнітна маса, друзі. Акумулятор захований взагалі ось тут. Він там стоїть 120-й. Я не розбирав, але я думаю, що там мінімум 120-ка встановлена. Електромагнітна маса є, зафіксували. Гідрооб'ємне рульове керування маємо. Бачимо захищений шток кожухами, а сам, власне, бачок у нас в такому досить-досить незвичайному місці.
Окей. Двигун. Двигун йде КМ 495 БТ, потужність 36,8 кВт і робочий об'єм 2836 см кубічних. 4 циліндра, дизель, механічна система вприску палива, звичайна вихлопна система, колектор, коліно і глушник. Генератор 14 вольт 750 Вт, два інші насоси роздільні на гідравліку і на гідрооб'ємне рульове керування. Незалежно. Працюють вони один від одного. І стартер. Стартер 12 вольт 3 кВт. Отака от обв'язочка у цього двигуна КМ 495. Так, охолодження рідинне йде з примусовою циркуляцією, антифріз. Бачимо розширювальний бачок, зелений залитий в даному тракторці антифріз. І бачимо радіатор кондиціонера. Також бачимо компресор кондиціонера і, власне, компресор на повітря. Фух, так, що ми бачимо далі? Бачимо система паливна. Бачимо, що тут вже встановлено актуатор, тобто запускається, глушиться трактор з ключа. Маси як такої, знаєте, перемикача немає. Все з ключа. Супер. Бачимо фільтри у відповідних своїх місцях. Компресор, до речі, з можливістю відключення та підключення ось цим важелем. Система фільтрації повітря повністю оновлена. Бачимо, що оновлений повітрянозабірник, винесений високо до гори. І оновлено взагалі і дизайн, і взагалі вся специфіка оновлена. Бачимо, що тут він вже йде сухого типу, паперовий і, в принципі, клас. Запевняє, власне, постачальник, що на 99% очищується повітря. Як у порівнянні з контактно-масляним, який там на 70% очищає, цей на 99%. Ну добре, перевіримо. До речі, за крила не сказав, крила пластикові йдуть від фірми YTO, не знаю чому. Але суть в тім, що вони дійсно якісно зроблені і перекривають все повністю, закриваючи. Свою функцію виконають бездоганно. Електронна система, там все закрито, захищено, бачите, ось запобіжнички. Все клас. Друзі, все клас. Гарно пофарбований. До речі, шигрень, бачимо, завод. Все класно, класно, класно.
Ну що, закриваємо. Так, ага. Закрити це не так просто, якщо чесно. Виходить, що відкрити легше, ніж закрити. Це супер. Зачиняється отаким от чином, <laughs> друзі. Подивіться, скільки нацепляли всяких освітлювальних приладів. Це просто можна їхати на ньому кудись на полювання, я не знаю, на нічну рибалку там. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Дивіться, тут встановили вже два бака пластикових. Вони є як по лівій стороні, так і по правій, друзі. Вказано, що їх загальний об'єм 70 літрів, друзі. Бачимо, що тут по правій стороні йде такий от бардачок пластмасовий. Не знаю, наскільки він доречний саме в цьому місці, але він тут є. Друзі, модель S. 50 кінських сил, повний привід, кондиціонер, кабіна, примусова гідравліка є. 2 роки гарантії, друзі, підмінний фонд, завод Кентавр, офіційний постачальник ДТЗ. Тобто телефонуєте, друзі, і, коротше, вирішуєте будь-які питання з ними напряму. Ми являємось дилерами, тобто ми продаємо вам, допомагаємо, збираємо, доставляємо, а сервісом вже займаються трішки інші люди. Тому, будь ласка, якщо щось станеться, будь ласка, у вас є номер телефону. Ось він, і ще раз вам покажу, за яким відбуваються всі процедури відповідні. І не подумайте, що я скидаю з нашої компанії будь-які відповідальності. Просто суть в тім, що ми за це не відповідальні вже. Це штовхається далі. Задня частина, друзі. Колія, я вже казав, що регульована. Подивіться, які чулки досить доречні. Навісна система трьохточкова з примусовою гідравлікою, два виносних гідроциліндри. Третя точка тут іде вже у нас отака пружинна. Друзі, бачимо додаткові яблуки. А що це значить? Значить те, що тут змінні круки йдуть. Тобто, отаким от чином дістаються яблучки оці і замінюються на більший або менший розмір. Друзі, роздільна ванна, трансмісія і гідравліка, двохдискове зчеплення в цьому тракторі, вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів і один причіпний вузол для прицепчика. Керування навісною системою з місця, тобто виносний рычаг. Тут ви за допомогою цього рычажка можете собі керувати всією системою, як вам знадобиться. Табличка під номерний знак з підсвіточкою. Розподільник бачимо з одним плаваючим на основну гідравліку, дві пари гідровиходів, один іще додатковий гідровихід, розеточка встановлена вже на місці під причіп і ресівер, друзі.
Ресівер. Якщо хтось скаже, що це бачок на гідравліку, всього вам найкращого в житті бажаю. Ось бачочок у нас ще один додатковий, малесенький такий. Ось він. Ось він. Манюнчик. Все, друзі, ми розібрались по задній частині. Позаду ще є у нас два освітлювальних прилади, камера заднього виду, двірничок, проблисковий маячок, все чікі-піки. Не буду казати, який агротехнічний просвіт, бо точно взагалі не знаю. Ну, я думаю, що він не менше, ніж 30 см. Добре, на що я спираюсь? На розмір коліс, друзі. Чисто отак от сугубо на розмір коліс. Пластиковий дах, друзі, чорного кольору. До речі, як же ж без цього? Кабіна стоїть на подушках. Подушечки. Чомусь вони вже порепані, не знаю чому. Але суть в тому, що на подушках. Бачимо сходи з лівого боку, потрапляємо дуже просто в кабінет. Рівна підлога, підвісні педалі, друзі. Зручне крісло, висока спиночка, підлокотнички, широка піддупна зона. Регулюється по вильоту вперед-назад і регулюється по вазі, ось відповідним регулятором. Добре. Бачимо, що тут є відповідні органайзери, якісь типу попільнички, фу, не куріть. Не паліть, друзі. Такі органайзери. І таке щось, і тут бачимо USB два виходи є. До речі, непогано. Дах має в собі лючок, два газових упори. Відчиняється, тонірований такий, він навіть не тонірований, а пластик, власне, такого кольору коричневого. Магнітолка, 4 дефлектори, керування вашим кондиціонером та пічкою. І бачимо отут всі відповідні перемикачі по верхньому світлу, двірники і оприскувач. До речі, бачок на рідину на склоомивач, ось він в салоні вдома. І по правій стороні також є, до речі, сходи, щоб потрапляти сюди. Але це не зовсім доречно, так як місця тут взагалі немає. Правою стороною сюди дуже важко буде потрапити. Окей, бачимо динаміки, бачимо освітлення салону, шторочка і дисплей. Вентилятор. І це вихід пічки. Швидше за все, так. Все, розібралися. Кермо, друзі, регулюється. Ось регулятор керма. Вверх-вниз. Бачимо, можна навіть отак от положити, покласти його повністю і отак от собі кермувати.
Окей. Це є. Так, по педалькам. Педальки в своїх звичайних стандартних місцях, зчеплення, гальма здвоєні і акселератор. Бачимо, що коробка тут 4 основних передачі, друзі. І реверс. Реверс у нас іде на стійці приборної панелі. Чик-чик-чик-чик. Також на стійці приборної панелі ручний газ розташований. Друзі, стоянкове гальмо іде автомобільного типу вже. Вал відбору потужності важіль 540 та 1000 обертів. Є пасок безпеки, кому потрібно. Підключення, відключення переднього мосту. І два режими ходу. Зайчик та черепашка. Блокування диференціалу і важіль основної гідравліки. Важелі на додаткові гідровиходи. До речі, заднє скло також відчиняється. Тут є така от ручка. Чик, відкрили і супер взагалі. Оце у нас мигалочка, друзі, вмикається тут. Віу, віу, віу. Бачите, як вона миготить. Так, друзі, то, що як заводиться трактор і глушиться з ключа, я вже вам сказав. Тому давайте іще зараз я вам показую ось ці всі перемикачі. Бачимо ще один USB-вихід, тобто їх тут три загалом. Можна заряджати телефон, наушники і павербанк одразу. Світло, освітлення, повертачі, аварійка, сигнальчик. Все. Отак от запускається. Давайте я вам продемонструю, як запускає нас дисплей. Не дисплей, вибачаюсь, а приборна панель. Проходить тест. Чик, Кентавр. Бачимо. Фух. Низький рівень палива. Та ти що, жара. Добре. Далі. Бачимо, 15% показується. Отак паливо. 15%. Ще й пишеться низький рівень палива. Ну це прям. Температура 56 градусів. Бачимо, що тут оці бокові, вони ось виведені на основний дисплей. Бачимо, що тут тиск по мастилу, мотогодини, тахометр, індикатори. Отут виводиться базова така інформація, там трактор готовий до експлуатації, там низький рівень палива, низький рівень тиску і тому подібне. І ось у нас показується напруга в системі. Все розповів. Отаким чином виглядає дисплей. Кондиціонер зараз включу.
Клас. Зачиняю двері, бо буду вже виїжджати потрошку. Буду їхати додому, бо напекло мені голову вже сьогодні. Дуже і дуже сильно. Зачиняю двері задні. Є ще такий от піджурнал під якийсь тримач або під бутилочку води, як вам завгодно. Безпечний запуск встановлено, тобто витискаємо щеплення і запускаємо двигун. Хрюкало. Друзі, всім дякую за лайки, за коментарі. Оце мене чомусь мені не подобається, це 12,3 вольта. Добре, будемо їхати. Бачите, параметри трактора в нормі пише. Ну, повіримо. Реверс, чик-чик. Передача перша. І поїхали. Помаленьку собі, потихеньку. Ого, зараз би дав. Друзі, з вами був я, Тимофій, компанія «Тракторний Бригадир». Дякую кожному за перегляд, дякую за підписки особливо. Пишіть коментарі, що я не сказав, може щось сказав неправильно. Обов'язково мене підкоригуйте, підкоректуйте, підправте. Я не знаю. Дякую кожному. Все, до нових зустрічей в наступних відео.